Українські громадяни в Криму продовжують зберігати свою любов до батьківщини, до своєї української держави. Вони зберігають прихильність до демократичних цінностей і бажання жити і вільно і користуватися всіми тими правами і свободами, які затверджені національним законодавством України і міжнародним правом.
Станом на зараз ми маємо двісті сімнадцять осіб, які позбавлені свободи. Це кримські політв'язні, ще тисячі осіб, цивільних заручників, військовополонених теж перебувають у застінках Російської Федерації.
Незаконно ув'язнені, позбавлені волі лише за те, що вони не сприймають російську окупацію. Вони залишаються вірними своїй землі, українській державі.
Велика кількість моїх співвітчизників залишаються заручниками російського репресивного режиму. Багато з них потребують негайного звільнення через загрози їхньому здоров'ю та життю.
Ми будемо далі продовжувати цю боротьбу, наші зусилля, щоб повернути всіх до близьких, всіх ув'язнених, всіх перебуваючих у путінських в'язницях додому.
Крим – це Україна і буде Україна завжди. Вона неможлива без нашої спільної співдії з коаліцією країн, яка нас підтримує.
Я хочу побажати Наріману, Левізі, їх дітям і всім кримсько-татарським активістам і політичним в'язням повернутися додому в Крим.
Відчуваючи велику відповідальність перед тими, хто ще залишається в російському полоні, перед тими, хто змушений залишатися в російській окупації, я хочу поділитися з вами надією і впевненістю в тому, що спільними зусиллями ми неодмінно повернемо їх додому. Захистимо Україну, а значить захистимо спільні цінності і демократію в світі. Ми неодмінно переможемо. Я дуже дякую вам за вашу підтримку і за вашу увагу. Слава Україні!